Ну що, настав вечір, понеділка. Зранку я нічого не писав, бо ми неділю так погуділи, що не було ні сили, ні бажання нічого робити. Значить, сьогодні ми зробили чотириста п'ятдесят злотих. Проїхали ми двісті кілометрів. дванадцять годин. Ну що, вівторок. Приїхав на легалізацію газового оборудовання, бо в фактурі мені вписали, що в мене машина після Д Т П, продавець вирішив зекономити. Я цей момент щось провтикав, а вже трохи часу пройшло, тепер треба робити легалізацію балона, потім м- на пост контролю поїздов, і тоді поїдемо вже в Уженд переоформляти автомобіль.
Но опять же говорю, такси — это общественное место. Я перевожу здесь людей и прочее, оно нужно для моей безопасности.
Ну що, огляд газу вже зробили. Переїдемо на станцію контролю поїздов, а потім в Уженд. Ну що, середа. Вчора я все закінчив. Отримав свій технічний паспорт. Тимчасовий на, на PRIUS. Ну, було насправді нелегко, тому що е, власники автомобіля вирішили зекономити, вписали, що авто після Д Т П, і мені Ужонд сказав, що потрібно зробити додаткові огляди. Це е, легалізація балону. Я так і правда не розумію, що вони там робили. Потім е, огляд, техогляд автомобіля. Ну, техогляд було три. Окресовий, огульний і газовий. Чому три, я не знаю, але це коштувало триста злотих. Плюс він побачив, що в мене немає вогнегасника, і ще з мене сказав купити вогнегасник. Я ще купив вогнегасник прямо в нього за шістдесят злотих. Мені це обійшлося в триста шістдесят злотих.
І двісті злотих легалізація газу. Ну і переоформлення автомобіля сімдесят злотих. Тобто фактично шістсот злотих з копійками я попав. Ну, вже що маємо, то маємо. Слава Богу, ми вже той PRIUS виплатили. Брав його на два роки під виплату, я просто ніде про це не говорив. Нарешті його виплатив. Ну, я радий. Вітайте мене. Ура! <laughs> Ну що, субота починається з футболу. Ведемо сина на футбол. Якийсь там матч має бути. А після матчу почнемо працювати. Усміхайся. Розберемося, знайдемо твою команду. Ну що, тиждень закінчився. Працювала ми не дуже багато цього тижня, бо вирішала багато справ. Саме головну справу, яку ми зробили, це ми переоформили машину на себе. Я на себе. Це саме головне. Потім ще е, оформив страховку. Ох, страховка в Польщі на автомобіль таксі — це окрема історія. Тут можна багато говорити. Хоча о, опиту в мене не багато, але таке тут. Одним словом, страховка мені обійшлася в чотири тисячі злотих. Я її, звісно, брав на рати, бо таких грошей я не маю. Це на дванадцять місяців рати по триста шістдесят з чимось там злотих, я вже не пам'ятаю. Одним словом, чотири тисячі чотириста мені обійшла страховка на, на рік. І переоформимо машину вже. Скоро буде новий техпаспорт. Значить, я зараз тут в кінці покладу, е, що я заробив за цей тиждень. Покажу вам, що ми можемо заробляти. Але ви не забудьте, що е, то, що я пишу, що я заробив, це ще, ну, не зовсім я заробив. Тут ще треба, те, як я працюю в своїй діяльності, по-українськи це ФОП. Значить, є ще податок на прибуток і ЗУС, який всі платять обов'язково. А це, ну, це дві з половиною тисячі злотих в місяць. Тому там ще треба нормально мінуснути. І що, на наступний тиждень ми катаємо Uber Bolt. Bolt нам дав акцію п'ятдесят п'ять злотих в день. Тому будемо мати трошки плюси.